Пам'яті тих, хто говорив із зашитими вустами. Пам'яті тих, хто залишився на лінії оборони. Пливуть небеса цього ранку, пливуть над містами, пливуть над околицями, пливуть над урядовим кварталом, пливуть над парламентом, пливуть над університетом. Відбивається сонце в ріці червоним металом. Останні дні літа. Пахне димом і медом. Пахне випаленим пшеничним полем.
У парку письменників Ірпені відбувся особливий літературний захід – поетичний вечір Сергія Жадана, відомого українського поета, музиканта, волонтера і військового 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Подія під назвою «Спогади та мрії про Ірпінь» зібрала кількасот містян та гостей з інших міст.
Знаєте, у нього такі сильні вірші, потужні просто, і вірші, які заставляють задуматись, заставляють заплакати, викликають такі дуже сильні емоції і подобається взагалі, ну, дуже круто.
Я захоплююсь ним 2 роки, а творчість мене захоплює його пісні та його поезії, які мене надихають самотворити, там, малювати, писати.
Моя подружка розказала мені про цю зустріч, і я вирішила піти подивитися. І насправді, знаєте, коли почалася музика, я уявляла, як в часи, коли тут були письменники, як вони тут гуляли, як вони писали вірші, спілкувалися. Насправді це дуже класно. І я думаю, що дуже цікаво було б відновити такі традиції, теж запрошувати сюди пожити певний час письменників, щоб спілкувалося старше покоління з молодшим поколінням.
Вечір розпочався з розмови, модерував зустріч молодий письменник Богдан Любомир Притула. Сергій Жадан згадав свою юність, написання перших віршів та сам видавну збірку «Рожевий дегенерат». Він також розповів, що вперше приїхав до Ірпеня навесні 1995 року, коли переміг у конкурсі для молодих авторів і отримав можливість видати свою першу книгу у видавництві «Смолоскип».
Все це відбувалося тут, у цих от корпусах, там, де корпус із їдальнею, у нас були заняття, тобто це щоденні були якісь вечори, зустрічі, семінари, до нас приїздили старші письменники. Ось, і так тривало кілька років. Я пам'ятаю, що, власне, тоді з'явився це покоління 90-х, почали з'являтися наші перші антології. Перша книжка була «Молоде вино», антологія молодої поезії, потім з'явилася антологія «Іменник», потім з'явилася антологія «Тексти», ні, тексти, потім «Іменник».
Після розмови поет почав читати свої вірші, як нові, так і ті, які вже стали улюбленими для багатьох слухачів.
Ночівліці, подорожні, поміж дощем і тишею. Будьте мужніми, равлики, будьте гідними цієї мандрівки. Ви позбавлені дому, проте не позбавлені серця.
Після завершення читань утворилася черга охочих отримати автографи Сергія Жадана. Люди приносили свої книги, а спілкування відбувалося у неформальній атмосфері.
Добрий вечір.
Вдячність вам за цей вечір. Харків'ян в Ірпені.
Спасибі вам, дякую.
Для Юлії, якщо можна.
Як?
Для Юлії.
Прошу вас.
Дуже дякую.
Дякую вам. Спасибо.
Я люблю вивчати вірші, і його вірші мене дуже захопили. В них є душа, в них є вложено багато сил, енергії, і відчувається, ти проникаєшся цим віршом. Я знаю багато віршів Сергія Жадана. Також я дуже захоплююсь його музикою, слухаю на регулярній основі. Дуже поважаю цього поета і дуже вдячна йому за його творчість і за все, що він робить для людей.
Жадан настільки зараз в контексті сучасності, в контексті цих подій, які відгукуються кожному з нас, і кожному сьогодні болить ситуація, яка склалася. І якраз такі люди, як Жадан, вони не просто піднімають дух, вони націлюють на те, що все буде добре, ми переможемо. І, мабуть, це найважливіший посил сьогодні.
Сергій Жадан зауважив, що такі заходи зараз трапляються нечасто, адже після початку повномасштабної війни не всюди є можливість збиратися. Саме тому ця зустріч в Ірпені стала для нього особливою.
Ми сьогодні спілкувалися із публікою, з аудиторією, виявилося, що багато людей, які сюди приїхали зараз жити після 22-го року, після початку повномасштабного вторгнення, люди і з півдня, і з сходу, і харків'яни тут є, і луганчани мої, і земляки. Це, безперечно, зараз якісь такі дуже важливі, чомусь болючі, але все одно, мені здається, енергетично правильні речі. Тому приємно було приїхати. Дуже дякую всім, хто запросив, всім, хто прийшов.
За словами співорганізаторки заходу Софії Мартинюк, ця подія стала частиною підтримки військових підрозділів, зокрема бригади «Хартія», де нині служить Сергій Жадан. У планах залучення сучасних митців і письменників, а також розвиток нових творчих форматів.
Щодо простору, я сподіваюся, що, можливо, це може бути в якомусь форматі мистецької резиденції, коли письменники чи митці приїжджають і надихаються цим містом. Але побачимо, ми все-таки віримо в краще.
Перед творчим вечором Сергій Жадан відвідав українського поета і лауреата Шевченківської премії Василя Голобородька. У 2014 році, після початку війни на сході України, він був змушений покинути Луганськ і переїхати до Ірпеня. Відтоді Голобородько живе у літньому будиночку на території будинку творчості спілки письменників України, який зараз перебуває в аварійному стані і потребує ремонту. Під час зустрічі Сергій Жадан висловив сподівання, що міська влада Ірпеня не залишить поза увагою питання забезпечення видатного поета житлом.
Василь Іванович сюди приїхав, ми зверталися, ми писали петицію до президента України і просили його надати. Мені здається, Україна, українська держава може собі дозволити підтримати нашого живого генія і великого нашого письменника, щоб він, власне, мав хороші умови. Тому просто моє побажання. Запрошуйте ще, з радістю приїду. Ірпінь дуже люблю, ви прекрасні, ви чудові. Спасибі вам, дякую, дякую.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».